І привіт! Повертаюся до вас з дуже крутою темою для нового розмовного відео. Я ще не визначилася, як саме комбінувати все те, що я хочу сказати, в одну назву, але сподіваюся, що коли це відео вийде, ви вже будете <laughs> бачити нормальну назву з усім, що я хотіла вам сказати та донести. Отож, сьогодні я підійму такі речі, котрі дуже сильно пов'язані з моїм життям також. Тому саме мені буде дуже просто вам про це розповідати. Так само я намагатимуся вкладати якісь приклади з свого життя, щоб краще донести саму суть. Почнемо з того, що, думаю, в багатьох із вас є соцмережі, ну, скоріше все так. І, в принципі, навіть це будується не на соцмережах, а на довкіллі вашому особистому, зовнішньому. Саме я хочу сказати про, про той тиск, котрий йде з довкілля. У соцмережах ми бачимо, що усі ніби постійно кудись мчать, вчаться, щось роблять, не стоять на місці, мандрують, чимось займаються. І я сама навіть викладаю щось подібне, але завжди є щось поза оцими шторами. Тобто гарна картинка – це відео не про гарну картинку, а про дещо інше, але треба почати із того, що було більш зрозуміліше. Тобто купа дуже успішних людей і просто людей, котрих ти знаєш, чогось досягають і дуже швидко до чогось йдуть, хтось купляє машину, хтось виходить заміж, хтось, не знаю, відкриває особистий бізнес. І ти, коли на це все дивишся, тобі стає складно, бо і ти думаєш, блін, а чому я ще цього не зробив? І те саме відчуваю я, коли бачу там, наприклад, в Інстаграмі, як хтось, не знаю, поїхав кудись, куди я дуже хочу сильно поїхати. І, наприклад, в мене на це немає коштів. І я думаю, так, блін, в мене немає коштів, ця людина вже їх заробила якось класно, в якомусь бізнесі. Для мене фрілансери – це взагалі щось геніальне. І я постійно думаю, як вони беруть ці гроші і кудись їдуть, просто так, куди завгодно. Ну, у кого щось це більш матеріальне, як я вже казала, хтось відкрив бізнес. І ти таки думаєш, блін, чому це не я? І в деяких людей воно все закінчується на етапі просто, ну, це не я, це не моє життя, мені дуже шкода, там ти можеш позаздрити чи просто проігнорувати. А в інших людей воно, типу, треба щось робити, дуже спішити, поспішати, якщо ти не встигнеш. І оце от, воно мені дуже близьке, мені здається, для багатьох людей. Просто в Україні це дуже популярно, якщо можна це так назвати, просто поспішати. Бо в нас, якщо ти в двадцять один рік не досяг там висот, не купив машину, три машини, дві машини, квартиру, я не знаю, чи не об'їхав півсвіту, то ти вже невдаха. А в Європі Я можу сказати, що тут люди мислять інакше. Вони нікуди не поспішають, у них є час, вони відчувають, що в них є час. А нам цього просто от так бракує. І через те я хочу сказати, що коли ти стоїш на місці, це нормально. Це основна тема цього відео. Коли ти стоїш на місці у розвитку, це не кінець всесвіту. Це не означає, що ти нічого не робиш. І не означає, що нічого не треба робити, і воно все саме до тебе прийде. Але це така собі пауза. Взагалі життя так е, будується, що завжди є пряма лінія, падіння, взльоти, знов прямі лінії, падіння та взльоти. Так, ну не до безкінечності, кінець є, але все ж таки от таке от у нас життя є. Просто кардіограма серця. Буквально. І в принципі багато хто з людей це розуміє, але всі це, окей, не всі, але дуже багата частина. Я навіть можу подивитися в соцмережах, чи просто мої особисті знайомі мені люди, вони відчувають дуже схожі моменти. Навіть я, коли щось пощу, на кшталт, що я там щось роблю, але в мене дуже бувають великі паузи, коли я нічого не публікую, бо я просто захворіла чи лежу вдома, нічого не роблю, в мене дизмотивація, я не знаю, чи просто такі м- банальні будні, коли ти просинаєшся, робиш справи, їси, готуєш, купляєш продукти, ходиш в душ, ем, дивишся TikTok і лягаєш спати. І це все також, ну, частина нашого життя. Але ми все одно постійно хочемо щось, ну, робити у себе в голові, хочеться до чогось дійти. І все це постійно отак от намішується, і потім в тебе в голові просто немає спокою, банально спокою. На рахунок пауз. Коли навіть я приїхала за кордон, перший час ти просто знаходишся в якійсь такій адаптації, коли ти нічого не робиш. Ну, тобі здається, що ти взагалі просто загубився, але це нормально, а потім наступає момент, коли ти такий вау, супер великий актив, ти прям там вивчаєш мову, знайомих, знайомишся з людьми, знаходиш щось нове і так далі. І це також нормально, це той самий взльот, а потім ти знов падаєш. І я думаю, що ця прірва, вона відома всім, хто приїхав за кордон, і не тільки зрозуміла, але просто мені простіше на своєму особистому прикладі вам донести, що після того, як я вивчила мову і там як повністю мігрувала, якщо так можна сказати, в мене просто застопорився, як от в озері вода стоїть, вона нікуди не тече, і так в мене життя. І це також нормально, бо це навіть необхідно. Ти не можеш постійно отак йти вгору. Ну це, це просто unreal. Тобі треба падати, чи, чи не обов'язково падати, просто ставати в зону нейтралітету, тобто відпочинку, тобто нічого не робити, спокій. І це нормально, це не вигоряння, не обов'язково це вигоряння. Просто розумієте, навіть у спортсменів є паузи. Е, ну, тобто після змагань їм треба відпочити, прийти до тями. Навіть просто читаючи книжку, уявіть, що ви читаєте її отак підряд, без абзаців, без пауз, отак просто е, не зупиняючись. Ви просто пробігаєте текст, але вже нічого не розумієте, бо ваш мозок, він перегружений. Людина просто не здатна бути в постійному, безкінченному, швидкому темпі. І навіть не обов'язково швидкому, у когось життя не настільки швидке, воно може, мабуть, повільне, але все одно ти постійно щось робиш. Через те людина просто може заблукати. Ти можеш заблукати. І ця пауза, вона потрібна для того, щоб знайти знов себе чи просто не загубити себе. Щоб просто віднайти сили, енергію, зробити глибокий вдох та видих. Я вже згадувала вигорання, і шлях до нього – це якраз оцей неспинний біг. Якщо постійно вимагати від себе прогресу, можна просто зламатися. І ось ця тиша, ця пауза якраз потрібна для того, щоб у кінцевому пункті призначення ти все, що розумів, задля чого ти все це робиш. Коли ти ніби живеш у постійній гонці, і з часом, коли ти біжиш, ти втрачаєш себе, ти втрачаєш попросту те, для чого ти все це робиш. І саме тому це стояння на місці дає тобі час і змогу зрозуміти, чи все ти робиш правильно. Можливо, це вже не твоє, можливо, тобі просто треба вдохнути, видихнути, щоб набратися сил. Бо коли ти в постійному темпі, ти губишся, ти дивишся в дзеркало і не розумієш, хто ця людина. Це насправді не те, що тебе втомлює, це висмоктує з тебе енергію, саме через яку ти потім досягаєш цілей. Це реально класний час знов пізнати себе. Але це не означає, що треба накидувати себе психологічними книжками, дивитися якісь відео про самопізнання і так далі. Це саме той час, коли тобі просто треба побути наодинці з собою і своїми думками. Просто тиша, ти нічого не робиш і, ну, як Як то відбувається саме в тебе, що ти думаєш, блін, я стою на місці, це ти не стоїш на місці. Це твій шанс віднайти щось, що тобі не вистачає. Дуже класний приклад можна навести з маленькими дітьми. От їм шкідливо загружати постійно різними кружками, постійно чимось займатися тим, що їм кажуть дорослі. І саме в той момент, коли вони нічого не роблять, тобто навіть не граються, от просто от дитина, їй може бути скучно, і по факту і з часом вона віднайде те, чим вона хоче зайнятися, там малювати, чи просто погратися, чи потанцювати. І в дорослих все дуже схоже, просто цілі різні. Саме тому, коли ти знаходишся в етапі спокою, в тебе є шанс зрозуміти, чим ти все ж таки хочеш найкраще займатися. І от воно все може на тебе тиснути, якщо ти будеш тиснути на себе також, як взагалі витримати це життя тоді. Так що просто цього достатньо довкола. Не тисніть на себе, ви в своєму темпі, на своєму шляху. У мене особисто так само відбуваються ці моменти, коли я заганяюся і тисну на себе, що я щось не роблю, чи взагалі нічого не роблю. Але це бувають моменти, коли просто втомилася, чи я захворіла, і все одно в мене є відчуття, що я нічого не роблю. І це погано. Саме через те я працюю з психологом і сподіваюся, що в скорому часі я позбавлюся цього. Але от що мені подобається, що коли я все це проговорюю для вас, я так само проговорю це для себе, навіть коли буду монтувати це відео, я прослухаю це тисячу разів, все це в мене в голові осяде більше, і я ще краще це зрозумію. Тому тиша – це не нічого не робити, це означає скорий взліт. От якраз коли ти прямо-прямо, потім вверх, і ти, звичайно, можеш впасти вниз, це норма, це життя, але це нічого не означає, що це точно так буде, а можеш йти далі. І дуже важливо саме не поспішати пробігти цю фазу, бо якщо класно подумати, все зрозуміти, відпочити, то відсоток того, що ти доб'єшся успіху, набагато вищий, ніж коли ти будеш все одно втомлений і потім знов будеш бігти. І тоді, скоріше за все, впадеш. І ми от багато-багато говоримо про те, коли ти знаходишся у цьому стані. А є ж ще одна проблема, коли ти маєш побути в цьому стані, коли тобі необхідно відпочити, тобі необхідна ця пауза, але ти не можеш її взяти. Тобто ти в постійному темпі руху. Якщо вам було б цікаво послухати цю тему, як прийти в стан спокою, як відпочити, як дозволяти собі відпочивати, бо я знаю багато людей, котрі собі це не дають, і потім вони просто вигоряють, хворіють через ментальне в фізичне здоров'я, це все переходить і так далі. І от Якщо вам було б цікаво, пишіть в коментарях, і я зніму відео на цю тему. У висновок я хочу сказати, що кожен етап, на якому ти знаходишся, будь то прірва, спокій, взліт, це все дуже важливо. Це частина нас. І я просто бажаю тобі рухатися далі, йти в своєму темпі, віднайти його, розуміти те, де ти знаходишся, приймати свої емоції та досягати своїх цілей. І пишіть коментарі, лайкайте, висилайте людям, котрі зараз знаходяться у стані нічого не роблю, що ж таке зі мною, чи потребують цього стану. Ну а на цьому я закінчу це відео і всім па-па!